Друзі, привіт! Розпочинаю таку нову серію відео. Це буде прям ціла серія відео. Я б її назвав таким чином, як лікування своєї менталочки, сну, покращення сну і в цьому роді. Можливо, покращення концентрації і так далі. Зараз на слуху дуже-дуже відомі лікування, покращення свого здоров'я ментального саме грибами. А я не буду рекламувати взагалі нічого, я просто саме зараз вирішив спробувати це. Придбав собі їжовик гребінчастий і мухомор червоний в капсулах. Я знайшов магазин, у мене товариш у них брав ці капсули, і я так само вирішив собі їх взяти. А можна, знаю, брати їх і прям цілими грибами, або в порошочках, але це потрібно постійно зважувати. А в капсулах дуже просто. Зранку на голодний шлунок 2 капсули їжовика, 2 капсули мухомора на мою вагу. Так мені виміряли. А я вже сьогодні почав приймати, сьогодні перший день, якраз коли я почав приймати ці ліки, або як це можна інакше назвати, я не знаю. І мені дуже цікаво, насправді, чи буде воно працювати, тому що в мене величезна проблема з сном. Хто мене дуже добре знає, в мене проблеми зі сном уже дуже-дуже давно, а останнім часом вони просто максимально вже погані. Я сиджу на спеціальних каплях, які заспокоюють і які дають мені можливість спати. А почалась проблема зі сном в мене загалом давно. У мене було таке навіть, що 2 ночі я спав приблизно по 2-3 години і вже був організм максимально виснажений. І я вже думав, ну все, третю ніч я точно засну, а третю ніч я навіть не заснув навіть на тих 2-3 години. І в той момент мені прийшлось взяти лікарняний на один день, цей медикал, тому що я вже відчував, що все. Я вже максимально виснажений, я вже випив тоді якісь заспокійливі, і якби тоді стан цей в мене покращився. Ну і загалом, потім в мене десь років 3 назад з'явились нові проблеми до цього всього. Під час засинання, протягом дня в мене от все гаразд. Я ніяких проблем, ну не те, що проблем немає, робота стресова, завжди якісь відбуваються моменти, але нічого мене лишнє не хапає. Якраз лягаю спати, це десь років 3 назад, вперше зі мною почало таке відбуватися. Лягаю спати, І якраз ось цей момент засинання, від як оцей ще не заснув, але вже процес розпочався. Тобто організм починає розслаблятися, мозок починає відключатися. І тут починаються якісь зі мною незрозумілі речі. На той момент мене щось смикає, в мене щось серце незрозуміло стукає. Ну, і, відповідно, вже дихання не те, і все, вже крутишся. Потім це інтервал, воно не було у мене кожної ночі, інтервал був такий там перший раз, коли сталося, потім через місяць це десь повторилося або через кілька тижнів. Потім знов те саме. Відчуття, хто <laughs> зараз почуєте момент, відчуття, ніби ти помираєш. А всі знають дуже добре, що це відчуття в людей саме під час панічної атаки. Я не знаю, чи це панічна атака, чи це не панічна атака. Що саме це зі мною відбувається, я не знаю. Але от такі відчуття, ніби як помираєш навіть вже є. І я почав лікуватися, пішов до одного психотерапевта, ну, до цієї жіночки я попав, вона там взагалі, у мене таке враження, що сидить на якихось анаболіках, бо вона така сиділа на такому кумарі і розказувала мені, як правильно пити різні ліки. Ну, вона мені виписала певні ліки, я дещо пропив. Від одних я ледь дійшов до роботи, я <laughs> зрозумів, що я їх пити не буду, тому що мені настільки фігово було, що це було вкрай. Потім я загалом рятувався цим гідазепамом. Ну, гідазепам, він мене справді потрошки рятував, я не пив кожного дня, я пив, коли я відчував, що перезбуджений, я точно не засну. Від оцих моментів гідазепам реально забирав в мене оці моменти тривожності всякої, напевно. Він мені все ж допоміг, але гідазепам для чоловіків, ну, насправді дуже недобре, він впливає на чоловічу силу. Я коли це дізнався, в мене прям шок, слава Богу, нічого не помішало мені там, я не так аж і багато його пив, але я його перестав пити. Потім до цього всього, оцієї проблеми, що ніби як в процесі, саме в процесі засинання, я хочу наголосити, що в мене протягом дня повністю все гаразд, все, день як день проходить, все нормально, але от лягаю спати, вертикальне, горизонтальне положення, процес засинання, і починаються це незрозумілі речі зі мною відбуватися.
До цього всього появляються нові моменти, як звукові ефекти, я би так сказав, в голові. Один з яких, ну, прям максимально це був капець, якщо, знаєте, є такі музикальні тарілки, якими б'ють там одна така об одну, і вони такий дзвінкий звук створюють. То щоб ви розуміли, що в мене певні звукові ефекти були такого роду, так ніби у мене в голові оцими тарілками просто одна об одну зі всієї сили вдарили. Це висаджує дуже жорстко, ну, прям страшно. І це, звичайно, не дає заснути. Серце починає зразу калатати. Перші рази там в мене якісь були удари, просто я взагалі здригався, такий думав, що відбувається. Це, напевно, десь <laughs> щось впало або в когось з сусідів. Потім дружину питаюся, кажу, ти це чула? Вона каже, що чула? Ну, я думаю, та ти ж не могла не чути, такий звук був голосний. Потім я зрозумів, що це в мене в голові. До цих звукових ефектів з часом до мене додавались ще й світлові ефекти. Коли я сплю, не сплю, а засинаю, якраз знову ж таки цей процес засинання, або гримне мені щось в голові, або, хто знає, такий, як є стробоскоп, який просто видає отакий дуже яскравий світло в блиманні. От оцей стробоскоп, от такий от блим в мене в очах. І це, ну, це надзвичайно тяжко. Воно зразу, оці всі ефекти, ці звукові і світлові ефекти, вони призводили мене до того, що сильне серцебиття, звичайно, воно лякає, сильне серцебиття, і ви вже заснути не можете. А заснути не можеш, ну так, ще годинки 2-3 після того всього, що ви розуміли. Я лягаю в 11, то засинав я вже десь в годині другій, прокидатися вже треба в п'ятій, в сьомій, перепрошую. І тому спав я там, ну, 4-5 годин приблизно був от мій сон на день. Це виснажує, дуже сильно виснажує. Ну і що, я знайшов для себе насправді лікування. Мені присилають з-за кордону такі каплі, Rivotril називається, італійські каплі. Ну, вони прям відпрацьовують дуже класно. Я навіть, у мене є знайомий, так само в нього дуже великі проблеми з сном. Ну, без всяких цих ефектів просто не спить людина. От. І він розказував, що пробував багато різних речей, там, ліки, і вони нічого йому не допомагає. Я кажу, дивіться, у мене є цей Rivotril, я сплю. Я дав йому, і він був в шоці, він теж почав від них спати. Тобто ліки справді дуже потужні в плані своєї дії. Вони, перше, дуже сильно вони заспокоюють. Все, під час засинання ніяких ефектів, нічого не турбує повністю. Ти ліг, і з тобою нічого не відбувається. Ні в голові, ні з тілом, ні з серцем, нічого не відбувається. Все дуже класно. Плюс у них є дія Ну, якби назвемо це снодійного, вони присипляють ці каплі. От, і я їх пив не щоденно, я їх пив там періодично, а останній рік, скажу відверто, я їх п'ю просто щоденно. Були в мене спроби там піти заснути без цих капель, наприклад, так? Нереально. Я просто, от, наприклад, ішов в 11 спати, то в першій ночі я йшов пити каплю, бо я розумів, що я не можу заснути. І так було там, ну, разів за рік я разів 5 робив ці спроби, але закінчилось все одним. Я просто йшов пити ці каплі і засинав. Дальше, який цікаво, ну і далі в мене бажання є злізти з цих капель, тому що, ну, я розумію, що це зі мною відбувається якась певна проблема. Можливо, варто і до лікаря знову десь сходити, але я вже двох лікарів відвідував. До речі, після другого лікаря 21-денного лікування у мене все-таки щось трошки та й поправилось було, але знов все повернулося. Тема грибів. Тема грибів чую давно вже, кілька років, цікаво, слухаю, розказують, мікродозинг і так далі. Саме приймають, я зараз не буду, я кажу, я нікого не рекламую, хочу просто показати. От є мухомор, так? Це мухомор червоний. В капсулах я взяв упаковку цю на 120 капсул. Це 30-денний курс зараз виходить. Це я випиваю натощак 2 капсули зранку, 2 капсули вечора. І їжовик гребінчастий. Так само я випиваю разом з мухомором ще 2 капсули, тобто загалом зранку я випиваю 4 капсули і 4 капсули ввечері. І це все має робитися на голодний шлунок, воно набагато краще засвоїться з того, що мені сказали. Під час приймання цих грибів мені сказали, що не можна пити алкоголь. Ну, загалом для мене це не є проблема, алкоголь не створював для мене якоїсь там такої залежності чи ще чогось. Тому для чого я записую відео? Перше, поділитися своєю проблемою і зрозуміти, чи це мені допоможе. Тому що мухомор, яка його властивість? Мухомор, він заспокоює, він так приторможує, можна так сказати. І приймати тільки мухомор Мухомор мав би мені саме зі сном допомогти, але він мене пригальмує дуже потужно. У мене робота така, ну, доволі активна, офісна, але активна. Багато роботи з людьми, багато з різними процесами, і треба бути завжди у формі. Тому пити самий мухомор, який мене затормозить, не варіант. І усі розказують в інтернеті, я дуже багато надивився цих відео, всі говорять, що в парі, треба пити в парі. Мухомор плюс цей гребінчатий, їжовик гребінчастий. Та. Їжовик, він відновлює там нейросудини, нейроклітини, і він трошки бадьорить. Тому в парі вони мають дуже класно працювати. Я буду знімати відео кожен день, я буду наступне відео знімлю завтра. Сьогодні перший день. Я приймаю ці ліки, починаю їх приймати. Завтра я знімлю відео, і відмовляюсь повністю від цих капель. Все, я перестаю пити каплі. Подивимося, чи я буду спати цю ніч. З того, що я чув, люди дуже добре сплять, прям такі сни бачать, прям, ну, сниться їм все супер. Це не є якісь гриби галюциногенні чи ще щось. Я от вже сьогодні прийняв, скільки, вже більше години назад, натощак я випив 4 капсули. Ну, типу, просто нічого, просто випив 4 капсули і все. Далі буде видно. Тому, кому цікава ця тема, хто хоче знати і розуміти, чи це допомагає, чи ні, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Я створив спеціальну папку, в якій я буду називати там відео 1. Зараз це відео буде 1. Завтра буде відео 2. Це буде окрема папка, ціла історія 30-денного курсу цих грибів, де ви дізнаєтесь, чи вони дійсно допомагають, чи ні. Ну, напевно, що це все. Кому цікаво, підписуємося, слідкуємо. Я буду намагатись максимально подавати вам інформацію, і саме основне, ця інформація буде чесна від людини, яка дійсно страждає безсонням і якимись отакими можливо, це якісь нервові розлади або ще щось. І всі обіцяють, що ці гриби мають допомогти. Тому підписуйтесь, всім добра, будьте здорові. Па-па.